6 лютого, і ми продовжуємо розливати нашу натуральну олію без хімії Бірюша. Дивіться, ось сьогодні ми маємо запакувати приблизно 100 літрів олії. Давайте вам покажу, як вона виглядає. Ось звідси можу зняти. Дивіться, в нас є два види. Перший вид, зараз ще дофільтровується вона. І це перший вид, а ось другий вид. Подивіться. Красота, красота, майже повна бочка. Нагадую, що ви можете купити у нас натуральну олію без хімії. Ось за вікном наше виробництво. Ми його показували, у нас є в Тіктоці закріплений плейлист «Олія виробництво». Там всі 20 етапів від А до Я, як виробляється соняшникова олія. Наша торгова марка ось називається Бірюша. Бачите, у нас є два види. Є ось така жовтою етикеткою фільтрована і є ось така просто нерафінована. Нерафінована звичайна, нерафінована фільтрована. Чим вони відрізняються? Нерафінована звичайна, вона більш мутніша, в ній більш натуральних, ну як сказати, натуральних речовин, більше речовин взагалі вона не фільтрована, вона має насичений смак, насиченіший колір. Якщо говорити про фільтровану, ми її пропускаємо через багато фільтрів, забираємо трошки кольору, забираємо запаху і не такий насичений смак. Вона дуже гарно підходить фільтрована для жарки. В принципі, і на тій, і на тій можна жарити без проблем. Як її купити і скільки вона коштує? Для наших підписників ціна 89 гривень за 1 літр, для всіх інших 105 гривень за 1 літр. Можна її купити тільки через наш TikTok, в шапці профіля є посилання. В закріплених відео є, як це зробити через наше посилання. Заходите, і там все чітко, чітко, чітко розписано. Що хочу сказати, якщо ви скуштуєте нашу олію, ви не захочете купувати в магазинах. Тому обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити закупівлю олійки натуральної, без хімії. Бірюша – це смак, що турбується про ваше здоров'я.